Закарпатська область розташувалася одночасно і в межах високих західних українських Карпат, і в затишній та подекуди навіть середземноморсько теплій низовині. Тому, поволі просуваючись регіоном, можна зустріти кардинально різні ландшафти. А ще вона на 80% турботливо вкрита природою лісами. І авжеж тут базується величезна кількість парків, заказників, пам'яток природи, загалом їх близько 500. І приїжджаючи сюди, навіть якщо ви зберетесь обійти увагою природні локації, то вони вас самі знайдуть. Праліси, болота, гірські ріки та озера, скельні масиви. Якщо вести мову про Закарпаття, можна довго отак іти і перелічувати усі природні принади. І авжеж варто скласти окремий маршрут такими локаціями. Тож ви поки складайте, а я покажу вам дивовижної краси національний парк, в якому усе це поєдналося одразу. І обережно, ці краєвиди заворожують. Національний парк «Зачарований край» розкинувся в Іршавському районі. Це наймолодший із нацпарків Закарпаття. Але розмаїтий ландшафт його був сформований мільйони років тому. І занурюючись у його діброви, буквально можна зазирнути у минуле планети. А до всього ми з вами встигли на справжній осінній бал. Територія чарівного парку і справді магічно красива. І хоч це найменший нацпарк на Закарпатті, все одно чимала, більше 6 тисяч гектарів. Тож тут зачаруватися і заблукати є де. Але для туристів тут уже прокладено 7 пішохідних маршрутів різної довжини, від кількох до півтора десятка кілометрів. Тож обирайте і увага на маркування. Стежки ведуть до найбільшого на Закарпатті торф'яного болота і бобрових угідь, живою долиною річки Іршавка. Я ж обрала найкоротший і популярний маршрут до зачарованої долини. Власне, звідти родом і назва всього парку. Ну, дуже заманлива. І щоби не відволікатись та нічого не прогавити на маршруті, все ж вирішила зустрітись із парковим рейнджером. Далі Євген веде суцільним буковим лісом. Буки вкривають більш ніж 90% цього парку, і в його глибині, до слова, можна побачити знамениті праліси, що нині охороняються ЮНЕСКО, як всесвітнє природне насліддя.
Євгене, я давно цікавлюсь темою пралісів і, власне, і запитую, і розпитую, але я певна, і багато наших глядачів, та і от я не визначу, де ті самі праліси, чи це вже вони, і як взагалі орієнтуватись у букових лісах, яка їх особливість?
На цих ділянках повинен проходити весь цикл зростання бука лісового. Власне, від молодого підроста, старовікових деревостанів до мертвої деревини. На території нашого парку залишились два невеликі кластери букових пралісів. Це нетронуті ділянки букового лісу, де взагалі не велося ані лісогосподарські заходи, взагалі жодного втручання зі сторони людини.
Втручання. А воно й не потрібне букам. Місцеві природоохоронці давно дивуються тому, як ці дерева і ліси самостійно і швидко відновлюються. І справді, просуваючись вглиб букових заростей, я теж розумію, що ці стрункі дерева, що так красиво скидають восени руде волосся, ростуть скрізь, де можна і, здавалось би, неможливо. Буки хоч такі височенні, але від природи мають доволі слабку кореневу систему. Тому, в принципі, буревій може повалити їх як фішки доміно. Але при цьому корені дуже пластичні і дивіться, як атмосферно вони обвивають каміння. І варто сказати, непросте каміння. Чим глибше до парку, тим більше розуміння, що ми от уже на порозі тієї зачарованої долини. До речі, нагадаю вам, що це територія національного парку. І за порядком тут слідкують паркові доглядачі, навіть такі класні чотирилапі. Тож не засмучуйте ні їх, ні природу. А краще дивіться по сторонах, бо ви уже крокуєте лавовими полями. Фантастичний світ вулканічного періоду. Це в точності про зачаровану долину. Усі ці скульптури, виліплені дощами і вітром, височіють на вулканічному хребті, що утворився тут понад 5 мільйонів років тому. Скелі заввишки від 20 до сотні метрів, але кожна має унікальні риси.
І вже давно, як почесні старожили зі своїми іменами. Тут і справді ніби все застигло у часі, і яскраво відчувається якийсь особливий мікроклімат. Тож, збираючись на ці скелясті масиви, думаєш, як усе це лишилось і встояло до нашого часу. А справа в породі. У більшості ці глиби цілком складаються із кварцу. Я не геолог, але от фахівці кажуть, що монокварцити дуже стійкі до руйнування, майже не вивітрюються і не змиваються. Згори усе це нагадує величезну миску із соковитим салатом. Високі крони так охайно прикривають практично всю територію парку, і це насправді чаруюче видовище. Одна з найвищих панорамних точок і найтоповіших локацій парку, яку важко не помітити. Долина стовідсотково виправдовує свою назву. Надто тепер восени це не зачарований, це чаруючий край. І на верхівці цих древніх скель разом із вітром пронизує відчуття первісної людини і суцільного єднання з цим древнім ландшафтом.